Друзі, в совку за радянської окупації або російської окупації попередньої був такий анекдот. Значить, поїхала група совєтських туристів в Італію. Ну, їх там водили цілий день, там Ватикан показували. Потім в кінці екскурсії екскурсовод запитує їх, чи будуть якісь запитання. А один чоловік каже: а скажіть, будь ласка, де тут можна джинси купити? Йому ніхто не відповів на це запитання. Другий день вони знову ходять на екскурсії, там їм показують скульптури Мікеланджело. В кінці гід запитує, чи будуть якісь запитання? Той самий чоловік каже: скажіть, а де тут можна джинси купити? Ніякої відповіді не було. Ну, ввечері він з тими, хто там жив, з ним в готелі, а совєтських туристів поселяли тільки в двох, в трьох або в чотирьох, чи в десятьох в одній кімнаті. От, один йому каже: ти знаєш, що ти ж маєш розуміти, що з нами тут обов'язково є якийсь кегебіст, да? Хто це все там записує десь? От. На третій день вони знову <laughs> ходять по Риму, там дивляться різні площі, палаццо і так далі. Пляца, назвіть будь-яку. От. І ось в кінці цієї екскурсії екскурсовод запитує, чи будуть якісь запитання. Значить, цей самий хлопець підходить, йому під воротничок так відвертає сюди і каже: у нас все є, <laughs> нам нічого не треба. От. І так, значить, це передача «КультурХімія». Мене звуть Yuri Besarab. Будь ласка, ставте свої вподобайки, поширюйте це відео. І далі піде розмова ось про що. Навіщо я це все розказав вам, цей анекдот? Тому що один з вас, дуже такий ретельний автодидакт, запитав мене, як зв'язувати слово «без» з якимось знаком, з якоюсь цифрою в матриці. Я міг би сказати так, що ви мене вже замучили цими запитаннями. Ось є книжка. Це перша моя <laughs> відповідь. Ось є книжка, в ній все написано. Так, мені не пощастило, цієї книжки не було, коли я починав вивчати автодидактику. От, але потім мені пощастило чомусь іншому. Да, але все ж таки, я вирішив допомогти. Розкажу так. А в якихось своїх відео щодо цієї пам'яті, до речі, на Патреоні в мене є широке з трьох частин відео, три відео про мнемотехніку Курінського. І там більш детально, Я розповідаю всі цю техніку. Через те, що тут важлива послідовність. Але повернемося, тому заходьте туди, $5 – це взагалі не гроші в місяць. От, ви підтримуєте мене, я підтримую ЗСУ. Всім буде добре і вам, і ви отримаєте те, що ви тут не отримуєте за 10 чи 3 хвилини. І так, дивіться. В деяких відео я раджу взагалі такі слова, як без, на, в і так далі. Взагалі не заморочуватися з ними. Вони настільки часто зустрічаються в мові, в яку б ви не вивчали. Я не так багато займався латиню чи іспанською, але я знаю, що це 100%, мабуть, sin або sine. От. А чому? Тому що з французький sans, sans. І, мабуть, це було взято із латинської мови. Відповідно, в італійській теж може бути щось подібне. Зрозуміло, що в німецькій це ohne, і в англійській це without. Тут нема що запам'ятовувати. Тому вони досить, частотність їх досить велика таких слів. От, але все ж, оцей анекдот, який я розповів, це відповідь є на запитання, як зв'язати такі слова, як без. Якщо ви вже сильно хочете, якщо ви сильно такий ретельний автодидакт, хочете все зв'язати, все асоціювати. Дивіться, беремо без. Да? Воно саме якби нічого не значить. Але ми маємо тут придумати йому болванку для того, щоб з ним працювати. Бо це не образ, він нічого за собою не несе. Тому придумаємо сюди так звану болванку. Образ болванку чи заготовку. Мабуть, українською буде заготовка ліпше. Да, беремо заготовку. Хтось мені підказав. Заготовка. Заготовка. Хтось мені підказав, що я мав би вам сказати виправитись. І так, беремо заготовку. І що у нас буде заготовка? Без, це значить, чогось немає. Це дефіцит. Дефіцит. В Радянському Союзі все було дефіцитом. Ну і в тому <laughs> числі джинси, про які я вам розповідав, <laughs> чоловік хотів їх дуже купити. Тому беремо джинси, да, от заготовка у нас тут буде джинси. Джинси. І потім у нас 71, що це означає? Мили, да? Беремо. Мили це. А, що у нас іде? Під 71 номером у вашій матриці. Так, у мене йде мило. Да? І так, от я маю зв'язати мило з джинсами.
А тут у нас, звичайно, буде англійською без, чи там французькою, чи німецькою, якої немає значення. Але ми зв'язуємо джинси з... У мене 71 це мило. У вас може бути щось інше. Я покажу, як з милом. Ну це ж просто. Да? Перша болванка, яка у нас, вірніше заготовка, яка перша банальна асоціація, яка спливає у нас. Миємо милом джинси. Да? Ми це відкидаємо. Це дуже просто, це дуже банально. Нам потрібно щось інше придумати. Ну, наприклад, щось потрібно зробити таке. Джинси з'їли мило. Щось не дуже. Да? Мило ходить в джинсах. Мило ходить в джинсах. Щось мені сміятись не хочеться. Так, ще що можна зробити? Милом так натерти джинси, що вони <laughs> самі починають ходити. Що вони стоять. О, це вже цікавіше. Милом так натерли джинси, що вони самі стоять і готові ходити. Їх можна вдягати, просто заскакувати. Да? О, це вже смішніше. Так. Показав. Можете ще продовжити. Не завжди буде оця наша спроба знайти парадоксально поєднати, асоціювати. Не завжди вона може бути успішною. Тому потрібно продовжити. У мене тут немає часу, щоб ще розвивати цю тему. Але от уже милом натерти, <laughs> щоб можна було їх не просто одягати, а вони вскакувати в них. От уже цікавіше. Так, дивіться, ще проблема виникає, коли ми пов'язуємо з прикметниками. Ну, от сірий це дуже легко, через те, що заготовка тут буде мишка. Да? Беремо мишка це може будь-яка. Мишка буде та, що користуємося на комп'ютері, а може бути реальна миша. Да? І зв'язуємо її з 72. Що там у вас? МП, мапа, да, мабуть. І зв'язуємо мишка з'їла <laughs> мапу. Да, бо на мапі з'їла Росію, <laughs> наприклад. Хороша мишка. Да, от уже я навіть не заходячи в банальну, в першу цю асоціацію, яка з'являється, вже переходжу на другу. У вас це теж буде з практикою виникати. От. Але складніше, якщо тут буде не просто колір, а якщо нам буде, наприклад, якась якість така, наприклад, кмітливий, да? Тут візьмемо, давайте 74-й візьмемо. Кмітливий. Кмітливий.
Кмітливий — це, ну, розумний, да? Так от нам потрібно знайти якийсь аналог, якийсь матеріалізований образ на розумного. Хто може бути у нас розумний? Хто найрозумніший? Ну, можна взяти з когось із фізики, вірніше, <laughs> когось з інституту філософії, <laughs> якщо ви когось знаєте, да? Там. Пошукайте когось. Ну, кого ви вважаєте розумним. У мене є багато книжок, я можу <laughs> будь-кого взяти. Але, ну, пошукайте самі, і от з ним уже і асоціюйте там кмітливий. Це значить розумний. Давайте я тут напишу розумний. От. Розумний. Розумний. Мудрий, можливо, тут також. Можна взяти сову, до речі. І сова, дивіться, у нас гарно виходить. А тут у нас буде ми чи або миши, мишка. У мене, у всякому випадку, в матриці в мене буде мишка. Миша і сова. О, вже можна робити якусь байку. Да, як в Езопа <laughs> можна щось придумати. Або у нас у французів теж був один, згадаю, <laughs> скажу, хто писав різні байки. От. А це ви вже самі займаєтеся. Я не буду зараз цим займатися, асоціювати. Бувають, ось оце складний випадок. Бувають дієслова, які нам потрібно теж переводити в якісь такі матеріальні, тверді образи. Слово думати. Що тут у нас може бути? Ну, давайте візьмемо мислителя Родена. Згадайте таку скульптуру, це дивовижна скульптура. Вона є частиною великого такого ансамблю. От. Називається Ворота Ада. От. Чудовий був Роден, Огюст Роден, чудовий був скульптор. Дивовижний, вчився в Мікеланджело. Про нього написав книжку так, американський Вайс був такий американець, який написав кілька біографічних романів англійською мовою, які були перекладені в совку на російську, звичайно. От, і одна із них це якраз була про Родена. Дуже хороша книга була. Але треба ж в оригіналі шукати. Про цю книгу в оригіналі вони вже є. У мене є Вайса, я купив там, зараз не буду заглиблюватися. І так, беремо мислитель сюди. Мислитель Родена. Мислитель Родена. Подивіться, мислитель, обов'язково цю скульптуру, подивіться документальний фільм про неї, там має бути щось англійською мовою, щоб у вас був цей образ живий. От. І тепер от його мислителя потрібно асоціювати з чим у вас йде тут матриця. В матриці у нас, дивіться, МТ, да? 7 це ми, трійка це Т, МТ, Так, що там у вас матриця? Або МД? У мене, здається, буде мед в моїй матриці. Да, мед. <laughs> Ну от. Мислитель сидить, <laughs> їсть мед. <laughs> Уже. Це банальна, але смішна все-таки асоціація, да? От. А, можна щось інше. Я зараз не буду експериментувати, <laughs> досить на цьому. От. Да, я бачив копію цієї роботи в одному з музеїв. І, здається, самі ворота Ада є в Пенсильванському художньому музеї. Не в Пенсильванії, а іменно штат Пенсильванія, а місто не Пітсбург, скажу. В столиці Пітсбург — це столиця Пенсильванії. От так там теж є ворота Ада. От там є. Багато робіт вони купили його. Ну, крім того, є в Парижі. Звичайно, ця робота. А ще хотів вам дещо розказати з науки. Там дуже цікава річ. З цим я закінчу. Я думаю, що після цього це був останній раз. До речі, я проводжу тренінги. Тренінги недорого коштують $300 за 9 годин. Це 3 дня по 3 години. Де я всьому цьому в деталях навчаю, розповідаю, показую, треную і так далі. Будь ласка, теж наступний тренінг буде 10-11 травня, 10, 11, 10, 11, 12 травня. От, є ще кілька вільних місць. Тому, будь ласка. А так то в мене в Патреоні, або все шукаємо в цій книжці. От. Або в інших книгах Валерія Кулінського. Так, давайте дуже швидко. Треба сказати про одну наукову новину, яку я обов'язково дам вам посилання для того, щоб ви її прочитали, через те, що вона <laughs> надзвичайно цікава, неординарна. Це поки не читаємо, це я пізніше розкажу. Про Two Gentlemen of Verona Шекспіра. І так, наукова новина прийшла. Дуже швидко розповідаю про неї. А в розвитку, в еволюції нашої планети, от, Земля, було два дуже визначних, з точки зору науки, два визначних моменти. Це коли одна клітина об'єднувалася з іншою клітиною. Да? Намалюємо так. Одна клітина, да? І вона Десь брала, наприклад, тут була ця клітина, інша клітина, і вона починала, ця клітина ковтала фактично цю клітину, так? Ця клітина ставала її частиною. У цієї клітини було те, що було потрібно цій клітині, а в цій клітині було те, що потрібно цій. Було необхідні деякі речі, які надавалися цією клітиною. І оце була оця клітина червоним, да? Вона якби була материнською. Це щось схоже на народження. Да? На народження або започаткування, появу плоду в жінки. От. Але оця клітинка не виходить на поверхню більше. Да? І таким чином почалися розвиватися складні організми на Землі, з'являтися за допомогою якраз цього процесу. Це було 2,2 мільйони років тому. Мільярди, 2,2 мільярди років тому. Потім 1,6 мільярд тому щось подібне трапилось. Да, знову тільки малюємо, давайте іншими кольорами. Щось подібне трапилось, тільки отут з'явилося цей самий процес. Ця клітинка стала частиною цієї клітинки, і у нас з'явилося, що рослини на землі почали з'являтися. Тому що оце поєднання дозволило організмам брати енергію від світла сонця. Це зовсім нова річ. І з'явилося це все 1,6 мільярдів років тому. Можете собі уявити. Так от, найцікавіше те, що зараз вчені спостерігають Берклі університет. Вони спостерігають народження щось подібного процесу. Да? Бачите, як він рідко буває. І цей процес зараз проходить, вони спостерігають, ви прочитайте деталі. Він вже почався десь 100 мільйонів років тому. Уявляєте, як це довго триває? Ну, для розвитку планети мільярди, да, що там, 100 мільйонів порівняно з мільярдом років. Це дрібниці. От. Це, якщо хочете, можна уявити так. От, наприклад, от ці чіпи, які робить Ілон Маск, тільки зробити їх з матеріалу, який би був би як людський мозок, з нейронів. Щось подібне. І зробити такий мікрочіпік. Да? І цей мікрочіпік, уявіть собі, нам ставлять, усім людям ставлять протягом 100 мільйонів років. Хто народжується, їм всім ставлять цей чіпік.
І він потім розсасується, стає частиною мозку. От, і уявіть, що мозок потім в якомусь сенсі почав думати так: ага, так навіщо мені брати зовнішнє це все? Я можу сам зробити. І він сам створює цей чіп, от, в нашому мозку. Або ці функції. Тут же ж важливі функції, а не скільки чіп. Функції зв'язку, наприклад, з інтернетом. Да? Оп, дивися, і через 100 мільйонів років, чи через мільярд років люди будуть читати інтернет, навіть <laughs> не заглядаючи, бо він у них буде в мозку. Ну, наприклад, це така фантазія трішки у мене. От, але це, щоб ви ліпше зрозуміли, як оця техніка працює. На цьому я прощаюсь. Будь ласка, під відео я дам лінк на цю наукову новину англійською мовою. Почитайте, познайомитесь, там термінологія цікава. Потім там донати є, будь ласка, по 10 гривень. Чи на Бутусова, чи на Братство, чи Стерненку. Кому душа бажає. Все, хай щастить.